Стрибки. Стрибок у глибину має таку саму структуру руху, як і стрибок у довжину з місця. Відмінність лише в характері відштовхування та у ступені навантаження на опорно-руховий апарат дитини під час приземлення. Треба ставити завдання навчити дітей правильно відштовхуватися вперед угору та стійко приземлятися можна на м'яку опору, килим, яма з піском.